Вітаю, друзі! Вже знаємо про схвалення проєкту змін для біженців з України польським урядом і знаємо про основні зміни в процесі легалізації. Проте є і інші зміни, зокрема в наданні допомоги, і вони викликають змішані почуття. Тож до змін в наданні допомоги. Схвалені зміни передбачають, що з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року буде скасована фінансова підтримка у вигляді компенсації за надання прихистку біженцям з України. Скасування сорок плюс стосуватиметься власників житла, які надаватимуть прихисток групам до десяти осіб. Водночас додано положення, яке дозволяє воєводам укладати договори з громадськими організаціями, які існують не менше двадцяти чотирьох місяців, на виплату компенсації сорок плюс, якщо ці громадські організації надаватимуть проживання для людей похилого віку, людей з інвалідністю в центрах до десяти осіб. У проєкті змін до закону про тимчасовий захист громадян України, який підготував польський уряд, вказано, що виплата щомісячної допомоги на дітей вісімсот плюс та одноразової допомоги триста плюс на підготовку дитини до школи буде залежати від виконання дітьми шкільного обов'язку. Тобто гроші будуть виплачувати тільки на дітей біженців з України, які відвідуватимуть школу в Польщі. Буде скасовано з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року виплату одноразової грошової допомоги біженцям з України в розмірі триста злотих. Змінено правила участі у витратах на проживання та харчування в колективних центрах розміщення біженців з України. Особи, які отримують допомогу на дітей вісімсот плюс, будуть оплачувати своє проживання з цих коштів. Виняток складатимуть особи з інвалідністю, а також особи, які виховують дітей з інвалідністю, але обов'язково документально підтвердженою. Стосовно інших змін. Продовжено з двадцяти чотирьох до тридцяти шести місяців період, протягом якого учні з України можуть брати участь у додаткових безкоштовних заняттях з польської мови. Рішення стосуватиметься учнів, які розпочали заняття у двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому навчальних роках. Скасовано для громадян України вимогу документального підтвердження знання польської мови у випадку працевлаштування на посаду помічника вчителя. Відновлено можливість надання психологічних послуг громадянам України психологами з України, які перебувають у Польщі та мають відповідну освіту, але отриману в Україні. Продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року період дії польських віз та карт побуту, виданих громадянам України. Продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року також дозволів на працевлаштування в Польщі за фахом за спрощеною системою лікарям, стоматологам, медсестрам та акушерам з України. Друзі, на цьому у мене все. Свою думку стосовно змін пишіть в коментарях. Перша віза про життя та роботу за кордоном.